Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо сорок сьомий рядок ажурного джемперу Еїр. Ось його схема, ось цей рядок, ось його рапорт. Навколо двох пар стовпчиків рельєфних, опуклих, лицьових з одним накидом зі спільними верхівками в'яжуться рельєфні опуклі лицьові стовпчики і стовпчик з одним накидом, всі це, всі це три стовпчика, всі ці три стовпчика зі спільною верхівкою. Дві повітряні петлі, ось цей елемент, який в'язався в попередньому рядку, в'яжеться так само тут, тобто це стовпчик з одним накидом в стовпчик з одним накидом попереднього ряду і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо того самого стовпчика з одним накидом. Навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Повітряна петля і в зворотньому порядку ті самі елементи. Дві повітряні петлі. Все, це такий короткий рапорт, дванадцять петель. Давайте це пров'яжемо. Ось тут був закритий сорок шостий рядок, і ми починаємо в'язати сорок сьомий. Три повітряні петлі підйому навколо спільної верхівки двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом робимо половину рельєфного опуклого лицьового стовпчика, пров'язуючи накид. Навколо цього робимо, навколо повітряної петлі робимо також половину стовпчика з одним накидом і навколо спільної верхівки другої робимо половину стовпчика рельєфного опуклого лицьового з одним накидом. І пров'язуємо всі чотири петлі, які є в нас на гачку, однією. Все, цей листочок, бачите, закрився. Ось. Дві повітряні петлі.
Стовпчик з одним накидом в верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо того ж самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика попереднього ряду. Повітряна петля і в зворотньому напрямку, в зворотньому порядку. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика попереднього ряду. <clears throat> Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду і е, стовпчик з одним накидом в верхню петлю того ж самого стовпчика е, з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Все, це кінець рапорту. Таких рапортів у нас сорок вісім, тобто вам потрібно повторити це ще сорок сім разів. Давайте ми це виконаємо, я повернусь.